Тим часом врятувати Львів від смороду. У місті з'явився сучасний автомобіль цистерна для очищення каналізацій. Тож відтепер підземні мережі від бруду та мулу очищатимуть не тільки комунальники, а й надсучасна каналопромивна машина. Деталі у сюжеті.
Нечистоти в водомережах накопичуються роками. Звідси неприємний запах у Львові, кажуть спеціалісти. Кілометри каналізації неможливо очистити без спецтехніки. Та відтепер бруду в підземних мережах стане менше. Спеціалізована машина та мобільна лабораторія допомагатимуть комунальникам на непрохідних ділянках. Сучасні технології вартістю понад шість мільйонів гривень прослужать на благо місту не менше п'ятнадцяти років, запевняють фахівці.
Одна з основних проблем, особливо от, в так званих спальних районах, це зажирення колекторів. І за рахунок того, що ми їх очищаємо, буде менше закупорів, тобто менше буде проблем.
Нанотехнології – не єдине поповнення водоканалу. Запаслись комунальники ще й новенькими каналізаційними люками. Однак аварійні ділянки замінили не всі. Залишились такі, як от на вулиці Некрасова. Діра тут прикрита тоненькою дерев'яною дошкою. Віднедавна у Львові замінили близько двохсот каналізаційних люків. Та все ж декілька з-поміж двадцяти шести тисяч колодязів залишаються незакритими та небезпечними. Небайдужий львів'янин Олександр Ланиця показує поруч з небезпечною ямою дитячий садочок.
Замість того, щоб встановлювати люки нормального сучасного виробництва, які можуть, мають замки закривання або петлі, які неможливо вкрасти, встановлюють знову ж ті самі старі, знову йдуть крадіжки.
Комунальники ж заспокоюють, аби вберегти люки від крадіїв, нині встановлюють бетонні та пластикові покришки.
Ми вже в цьому році, я вам хочу сказати, ми пластикових закупили більше чотирьохсот тільки пластикових. Взагалі в цьому році вже встановлено е, більше десь вісімсот люків.
Вже через два тижні всі аварійні каналізації відремонтують, запевняють посадовці. Інна Царук, Олексій Рапіта. Новини.